Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Але ми не найгірше.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку, канал Бігуді, різні майданчики. Ми от всі зібралися тут.
Так, друзі, і ми вже вам говорили, що сьогодні, 20 листопада, відзначається Всесвітній день дитини. І, власне, напередодні цього дня Офіс дітей та молоді «ДІйМО» при Мінсоцполітики провів анонімне онлайн-опитування. 4,5 тисяч дітей опитали, аби ті назвали топ-5 найважливіших для себе речей. І я пропоную вам зараз подивитися на результати.
Угу.
52% – це турботливі дорослі поруч, 49% – друзі, яких обирають самостійно, 48% – відчуття захисту, ще 48% – змога висловлювати власну думку і 44% – можливість самостійно обирати сфери для розвитку. От оце є даними опитування, так, результатами опитування станом на зараз, що є важливим для дітей.
Дуже об'ємні показники. Я думаю, що багато що залежить від обставин навколо. Не все ми можемо зараз у повному обсязі дітям забезпечити через війну, через різні проблеми. Але разом з тим, от зараз у нас в гостях Координаційний центр з розвитку сімейного виховання і догляду дітей, керівниця його Ірина Тулякова. Ірина, ранок добрий вам.
Доброго ранку, пані Ірино.
Дякую. У вас, судячи з самої назви центру, великий обсяг всього, за чим ви спостерігаєте, так чи інакше.
Доброго ранку.
Та? І кажу ще раз, не все можна зараз проконтролювати і забезпечити. Але давайте почнемо все-таки з усиновлення. Зараз дуже нагальна проблема, фактично. Якщо правильна статистика, то 500 справ щодо усиновлення закриті у 2023 році. 15 тисяч, можливо, могло б бути закрито. Чому така різниця і які камені спотикання, яка процедура і так далі?
Доброго ранку. Дякую за таку можливість сьогодні проговорити про наших дітей. Це, правда, дуже широка тема. Вона стосується не тільки усиновлення, а взагалі забезпечення прав дитини. І коли ми говоримо про родину і про сім'ю, то 15 тисяч дітей, які зараз є в нас, це ті діти, які позбавлені батьківського піклування, це
Угу.
Угу.
діти-сироти. З них близько 10 тисяч знаходяться в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу, або, як ми їх зараз називаємо, великі прийомні родини, і в прийомних сім'ях менших, і близько 5 тисяч в інституціях.
Угу.
При цьому, як вже було сказано, да, тобто в нас кількість усиновлювачів десь приблизно там, до 2000, 1600 кандидатів усиновлювачів.
Угу.
Ви відчуваєте, да, неспівмірність. В чому найбільший виклик? Тобто дітей більше, ніж бажаючих усиновити, з одного
Набагато.
Угу.
боку. З іншого боку, є черги. І всі постійно такий, знаєте, як конфлікт. Ми хочемо, але не можемо усиновити дитину. Чому так відбувається? І тут виклик полягає в очікуваннях і можливостях. У нас є діти, але найчастіше це діти старшого віку, це діти-підлітки, це діти з інвалідністю, це сімейні групи. Сімейна група – це братики, сестрички, які ми не маємо права розлучати, їх там троє, четверо.
Угу.
Угу.
А в умовах війни, звичайно, що родини, які навіть приймають таке рішення для себе усиновити дитину, Вони, ну, готові взяти одну-дві дитини, але для сімейної групи це набагато складніше, тим паче житлові умови не завжди дозволяють брати велику-велику сім'ю
Угу.
Угу.
відразу. І це наш найбільший виклик, тобто наскільки відповідають очікування та можливості. З іншого боку, звичайно, є і там тривалість, бюрократичні якісь процеси, вони теж присутні. Хоча найбільший виклик на сьогодні – це співмірність того, ті батьки, які зараз чекають навіть ось 1600 кандидатів, вони теж чекають дуже довго, тому що вони хочуть маленьких дітей, а маленьких дітей у нас не так багато.
Угу. Тобто не співпадає попит і пропозиція,
Пропозиція. Так.
І більшість родин, я так розумію, хочуть взяти саме маленьких
на жаль.
Так.
діток, так?
Ну, це взагалі виклик, знаєте, в нас, ну, вибір, от ми коли народжуємо дитину, ми кажемо про те, що усиновлення – це народження серцем, да, тому що ти
Угу.
Угу.
береш таку для себе роль, відповідальність, ти стаєш батьком чи матір'ю. Коли ми народжуємо дитину, ми ж не знаємо, якою ця дитина буде. Але дуже часто кандидати, вони там кажуть якісь конкретні параметри, там, чи це має бути світленька дівчинка, чи хлопчик з блакитними очима.
Угу, угу.
Звичайно, це знову ж таки різні кейси. Ми зустрічаємось.
Ти не можеш нічого сказати батькам, та, потенційно. Ну так вони хочуть, ну так вони в голові намалювалися.
І так само є і з іншого боку, там, наприклад, самі працівники служб теж починають говорити, а ця дитинка така, а ви, може, таку беріть, а таку не беріть.
Угу. Угу.
Тобто це людський фактор, і найважливіше, що ми маємо зробити, ми маємо усвідомити, що дітей чужих не буває.
Типу за своїми спостереженнями, так?
Всі діти прекрасні, всі діти є діти, і діти з інвалідністю, і діти в сімейних групах, і діти старшого віку, підлітки, вони теж хочуть бути в родині. І якщо ви приймаєте рішення бути усиновлювачем, то було би добре принаймні звертати увагу на те, що саме ці діти найбільше чекають сімейної опіки. І в них майже, ну вже навіть так і говорять, да, там між собою в закладах, що ну, якщо тобі вже там 6-7 років, в тебе майже немає шансів, що тебе, да, візьмуть на
Тобто вони розуміють, так?
Просто ще й батьки потенційні, так думаю, знаєте, поки почну процедуру усиновлення, це вже буде підліток, а там вже і все,
усиновлення.
Бо часу багато.
Ну, можна, у нас є різні форми, насправді, можна взяти під опіку, да, тобто опіка і піклування, не обов'язково, да, усиновлення.
і мало того, що це інше, ну. Ага.
Хоча усиновлення – це найкраще, тому що, ну, зрозуміло, що це вже ваше таке рішення назавжди, да, тобто це дитина, яка стає членом сім'ї в усіх формах.
Угу. Угу.
А що тоді під собою опіка і піклування передбачають? Це яка форма?
Ви берете відповідальність за дитину.
Угу.
Найчастіше у нас опіка піклування – це та форма, яка найчастіше в Україні зустрічається. Якщо стається якесь горе і дитина стає сиротою, наприклад, то найчастіше її беруть родичі.
Родичі, так?
І, ну, частіше беруть під опіку. І,
Угу.
Угу.
відповідно, в цьому випадку і держава допомагає, да, тобто і є можливість, да, і є можливість, ну, от, отримувати цю підтримку, і не, ну, якби, да, там, це
Фінансово.
Угу.
теж форма сімейного виховання. Є прийомні сім'ї, є прийомні великі сім'ї або ДБСТ. Тобто у нас не лише усиновлення існує, просто про це не дуже сильно знають і, відповідно, не користуються такими можливостями.
То ваш центр тепер буде займатися ось цими питаннями, в тому числі також, так? Розповсюдженням інформації, я так розумію.
Так, ну взагалі координаційний центр У нас багато координаційних центрів і штабів, от, але якщо так сказати простіше, це, по суті, офіс реформи. Да? Тобто в Україні вже не вперше, да, починається реформа кращого догляду, деінституалізація, або по-різному її називають.
Угу.
Задача одна – це щоб кожна дитина зростала в родині, да, в сімейному оточенні. І створені були для цього всі умови. Відповідно, наша задача перезапустити зараз цю реформу разом з усіма відповідними стейкхолдерами.
А суть її яка реформи?
Те, що я казала, тобто кожна дитина має зростати в сімейному оточенні, в сімейному середовищі, а не в інституціях.
Угу.
І це не про закриття інтернатів, це про
Угу.
Угу.
розвиток послуг на базі громади для того, щоб підтримати, підсилити спроможність сім'ї самостійно виховувати дитину. Бо теж це насправді теж стигма, всі думають, що багато дітей-сиріт, але навіть до війни в закладах було тільки 20% дітей-сиріт, всі інші – це батьківські діти. Це діти.
Тобто це коли батьків позбавили права.
Так. І теж ми, коли говоримо з вами про статистику, ми не говоримо про те, яка кількість невидимих дітей. Тобто це дуже велика кількість дітей, які батьківські, і батьки яких ще не отримали, да, там, позбавлення, наприклад, і не воз'єдналися через ті чи інші причини.
Угу.
І, відповідно, їх теж дуже багато. Нам потрібно підсилювати родину. Нам потрібно, тим паче в умовах війни, коли складно з роботою, з коштами, з забезпеченням, з усім іншим, підтримувати на базі громади, створювати послуги, особливо для дітей з інвалідністю, тому що вони потребують особливої уваги в контексті послуг для батьків, чи це донний догляд, чи це раннє втручання. Наша задача – підсилити сім'ю. Далі це вже створити сімейні форми різні, ну і потім трансформувати інституції.
Ірина, ми хочемо вам допомогти і піти на зустріч. Умовно кажучи, зараз будуть питання після короткої паузи від наших знайомих, близьких родин, які пішли на цю стежку, та із чим вони стикнулися. Можливо, у них є конкретні запитання до вас, і це буде допоможе і вам, і вам. За мить повертаємося. Це сніданок.
Це сніданок, друзі, ми продовжуємо. І сьогодні у Всесвітній день дітей говоримо з керівницею Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Іриною Туляковою про те, як зробити так нам тут, всередині нашої держави, щоб наші діти жили в повноцінних сім'ях, щоб вони не були в різноманітних інституціях і щоб їхні права дотримувалися. І дуже багато, звичайно, бюрократичних питань є на цьому шляху, і ми це побачили на власні очі, коли наші колеги, от сім'я Тимура Мірошниченка і Каті Осадчої, ставали на цю стежку. Да, і якщо в родині Тимура з усиновленням третьої дитини якось все, ну, трішечки, можна сказати, легше пройшло, не без проблем, не без судів, але легше, то Катерина Осадча погрязла просто в тотальній бюрократії, і поки що цей процес призупинився, процес усиновлення.
Але давайте, попри все, що через що пройшла родина Мірошниченків, у нас є зізнання Інни Мірошниченко, дружини Тимура, про те, з чим вона стикнулася, і, можливо, це буде вам привід прокоментувати і вам Їжі для роздумів.
Так.
Будь ласка, увага на екран.
Всім привіт! І найбільша проблема, з якою стикаються усиновлювачі, це, звісно, відсутність дітей. От ти пройшов всі кола пекла, став кандидатом в усиновлювачі, поставився на облік, а дітей немає. Ти знаєш, що дитячі будинки переповнені, а дітей немає. Всі ці діти живуть там без статусу. Переважна більшість дітей, які проживають в закладах, не мають статусу і не можуть потрапити в сім'ю. І ця ситуація може тривати роками. Наприклад, в дитячому будинку, в якому ми забирали нашого сина, 60 дітей. Ми там були протягом 2 місяців щодня. Ніхто не приходив до дітей. І вихователі підтвердили, що це не тільки зараз, в принципі, роками ніхто не приходить до дітей. Але цих батьків служби прав не позбавляють. І ці діти не мають змоги юридично потрапити в іншу сім'ю. Це нонсенс, і це потрібно вирішувати.
Це правда. В нас є виклик з тим, що дуже багато невидимих дітей, як я про це тільки що говорила.
Угу. Так, ми говорили про це.
І тут є декілька аспектів. Один із таких аспектів пов'язаний з суддями. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб була спеціалізація суддів з Мін'юстом і пріоритизувалися взагалі справи дітей. Це так є по правилам, так має бути, але дуже довго йде розгляд справ. З одного боку, це підготовка для того, щоб пройти всі шляхи. Ми не можемо забрати просто так дитину з сім'ї. Тобто мають бути для цього важливі причини. І, відповідно, для того, щоб суд прийняв таке рішення, службу у справах дітей мають підготувати всю необхідну аргументацію. І з іншого боку, потім суд розглядає, це все триває дуже довгий час. І в нас не вистачає ресурсу навіть людського в контексті роботи зараз між службами у справах дітей, які мають дотик до дитини безпосередньо і сім'ї, і суддями, які вирішують це питання, щоб це пришвидшувати і робити набагато швидше, запускати процес прийняття рішень. Це для нас пріоритет, і в тому числі, як коли ми говорили про координаційний центр, координаційний центр, він якраз і об'єднує Міністерство соціальної політики, це наше форпост міністерство, освіти, науки, охорони здоров'я, і в тому числі Мін'юст, МВС і так далі, для того, щоб ті питання, які в нас зараз зависають в якійсь мірі, да, вони були пріоритизовані і активніше вирішувалися.
Угу.
Ірина.
Це
Дія якось допомагає цьому?
Дія – це інструмент подачі заяви зараз.
Так.
Вона пришвидшує допомогу. От якщо ви прийняли рішення, це пришвидшує ваш процес подачі заяви, але не наш.
Але не ваш.
Рішення з приводу дитини ніяким чином, ну, ти не цифровізуєш.
Угу.
Єдине, що ще нам дуже важливо, і це паралельний процес, який ми запускаємо, це облік дітей, тобто виявлення. Ну, тобто у нас найскладніше не треба ж просто забрати дитину. Потрібно зробити все можливе для того, щоб повернути дитину.
Угу.
У нас є чудові кейси, наприклад, у Львові є центр який тимчасового перебування дітей, які мають найбільші показники воз'єднання родин. Тобто дитину забрали, ну,
Ага.
Угу.
вилучили фактично. Вона перебуває в цьому тимчасовому місці перебування для дітей і працюють паралельно з її батьками, з мамою чи з татом, чи з мамою з татом.
Ага.
Дуже часто зараз, да, там люди не витримують психологічні якісь є аспекти, відсутність роботи там, чи втрата когось під час війни.
Ага.
І це впливає на поведінку батьків, да, там стан мам, наприклад. І, відповідно, в центрі працюють паралельно працюють з мамою і з дитиною.
Ага.
І воз'єднують сім'ї, а не забирають батьківські права.
Це ваша головна мета, зрозуміло. А далі, якщо вже так не сталося, то далі вже приходять нові батьки, да, і далі процедура ця йде.
Да.
Бажаю вам все-таки побільше співробітників, які тут будуть на місці, будуть з цим працювати, тому що та не все можна діджиталізувати. Це складна історія, особливо зараз.
Але ми розуміємо, що кейс з тим, що ці діти, які невидимі, та, як ви кажете, хтось має також їх ставити на облік обов'язково, щоб, як казала Інна Мірошниченко, їх
От.
Ну, це наша мета фактично зараз, да?
бачили в системі, що вони є.
Підсвітити цю проблему, прискорити ті процеси, які можна прискорити бюрократичні, але водночас створити послуги на базі громад для того, щоб родини воз'єднувалися, да? І дітей не доводилося
Угу. Ну, це ідеальний світ. Це ідеальний світ наш.
Забирати.
Спасибі. Ірина Тулякова, керівниця Координаційного центру з розвитку сімейного виховання і догляду дітей. Фактично презентацію у прямому ефірі відбулася. Успіхів вам. Дякую.
Дякую.
Сніданок триває.
Дякуємо.